Доброго ранку, малята! У мене за вікном сьогодні дуже сніжно. Випало багато снігу. Тепер все навкруги дуже гарно. Подивіться, будь ласка, як красиво. Малята, коли я йшла на роботу, я зустріла малесеньку сніжиночку, і вона мені розповіла дуже цікаву історію. Ось послухайте, будь ласка.
Привіт, малята! Я маленька сніжиночка, вродилась із води, легенька, як пушиночка, спустилася сюди. Я гралася з сестричками, туди-сюди літала, і від сестричок я відстала. А зараз мені вже час повертатися додому, але я не пам'ятаю дорогу. Допоможіть мені знайти шлях додому.
І тому я її забрала до нас у групу. Так, сніжиночка, ми, звісно, тобі допоможемо. Правда, малята? Тож, поки ми будемо з дітками виконувати всі завдання, ти, будь ласка, посиди біля віконечка, щоб ти не розтанула. Сподіваюся, малята, що ми з вами виконаємо всі завдання і знайдемо дорогу до її будиночка, щоб вона зустрілася зі своїми сестричками. Тож, малята, починаємо. Перше завдання. Треба знайти всі однакові сніжинки і порахувати їх. Правильно, малята, ви дуже уважні. Однакових сніжинок 3. Ой, дивіться, нам відкрився напрямок, який показує дорогу. Значить, ми все з вами робимо правильно. Отже, наступне завдання. Тепер ми бачимо два зимових замка, в якому живуть сніжинки. Тільки в одному живуть сині, а в іншому білі. Треба порахувати, в якому замку сніжинок більше. Синіх сніжинок більше, тож у замку із синіми сніжинками їх живе більше, аж 10 сніжинок. Молодці, малята! Дивіться, нам відкрився шлях далі, значить, ми все робимо правильно. А це два сніговичка. Гралися, гралися у сніжки, але не можуть порахувати, стільки ж вони їх наліпили. Треба їм допомогти та порахувати їхні сніжки.
Дітки, ви молодці, сніжків 10. Ой, дорога відкрилась далі. А тепер дивіться, скільки тут подаруночків. Треба і їх порахувати, але треба білі та блакитні рахувати окремо, щоб ми змогли з вами записати приклад зі знаком більше. 6 та 5. А запишемо цей приклад ми з вами так. 6 більше 5. Молодці! І нам знову показують дорогу. А ось і сам будиночок сніжинки. Малята, ви впорались, ви молодці!
Дякую вам, малята. Ви знайшли дорогу до мого будиночка. Тепер я вдома, тепер я у безпеці поруч зі своїми сестрами. Дякую вам дуже. Я обов'язково ще до вас завітаю. До побачення, малята.
На сьогодні у нас з вами все, малята. Я прощаюся з вами до наступного разу. До побачення!